Доброго всім дня, панове. Сьогодні прибув до кузні. У мене залишилась одна годинка до виключення світлу. Я не розрахував, не подивився на графік, і ось така вийшла байда. Сьогодні попрацюємо, приспособлюватися будемо як тільки зможемо, тому що біля молота, ось бачите, лежать такі конструкції, я не розрахував, до наковальні добратися не можу, тому працюємо так, як можемо. Навіть якщо у вас нема наковальні, ми можемо пристосуватися ось так. Просто такий а мені треба простенькі речі навернути для дровничок. Я вже показував в попередніх відео. У мене наковальня зайнята, тому працюємо як можемо. Ось так простенько накатали бубочку. Я думаю, всім видно. Потім на вилочку. І ось такий бубличок у нас виходить. А потім догинати будемо на холодно. Так що можна працювати і приспособитися в будь-яких умовах. Це я показую, може дехто, я не пам'ятаю, хтось в коментарях казав, що там у вас інструменти є, то вам легко працювати. Ось я вам показую, як нема ні шаблона, нічого, можна закрутити такий бубличок. А тоді на холодну на вилки на ці ми спокійно тоді піджимаємо. Це швидко і нема нічого складного. Восьмерка, куточок, круг, восьмерочка. І накатуємо просто. Не треба ні молот, нічого вам. Буде все оригінально.
Ось так, ось вам бублик. Рівненький, не треба ні шаблона, нічого. І так, у мене залишилась рівно одна година. Час дня виключать світло. Я вже практично бублики вон кінці позавертав, так як я вам показав. Ще ось дві штуки залишилось, заверну. А ця арматура вже на цвяхосмики гріється. Ось в мене тут скільки? 5 цвяхосмиків і ось ще, дивіться, пружини. Пружини нарізав. Якщо встигну, порозгинаю і з неї теж пороблю цвяхосмики. І ще один треба поремонтувати. Ось мені принесли, бачите, лапа одломана, не знаю, хто робив і що робив ним. О, ну, одламали. Явно гвозді не дьоргали. Там признаки он цементу. Видно, десь чи блоки двигали, чи що, ну і обламали. Зараз продовжую далі. Так, арматура прогрілася, як я вам сказав, доступу до наковальні немає, ну до молота є. Працюємо швидко, бо часу мало. По часу Спочатку ми заглажуємо, збиваємо оці рифльоності, щоб гладенький був. А потім отак молоточком, ви бачили, я завальцьовував, трошечки завальцьовуємо угли, для того, щоб лопаточка тоді, як ми розіб'ємо її на клину, вона була така заокруглена. Якщо ви не зробите цього, то вона у вас буде так от, як зубило. О, рубать можна. Ось бачите, вона у вас кругленька. Якби ви не завальцювали кінці, вона була б тут обрізана. А вона у вас ідеально розійшлась, красиво дуже.
Ідеально. А тепер будемо рубати. Бачите, ідеально розрубаний. Можна і не на молоті, зубило. Гарну кувалдочку спокійно розрубаєте. Не треба ніяких прибамбасів. Ідеально. До молота немає, ой, до наковальні у нас немає доступу, тому ми будемо на вилочку. Раз. Молоточком направляємо. От і все. А цю сторону ми так само прокатуємо і робимо, розбиваємо лопаточку і загинаємо там, який, скільки вам треба, і скільки градусів. От вам ідеальний цвяхосмик. Не наковальні нічого. Це на молоті розбиваю. Можна розбити кувалдочку і гарно нагріти, розбивається далі. Тепер ми нагріємо і пригартуємо її. Арматура добре гартується у воді. Навіть зубило можна зробити, з неї буде рубати сталь 3. Отак. Ідеально все виходить.
Так що нема нічого складного. Навіть наковальні немає, можна шмат металу, кусок рельси десь на металобрухті знайти, поставити на пеньок і робота. Тиски вилку зажали, любі шаблони і все, і працюємо. Очі бояться, як то кажуть, а руки роблять. Ось таким самим способом прокатуємо її. Цей кінець вальцювати не треба. Просто прокатали. І скільки вам потрібно, загнули. І от дивіться, ідеальний цвяхосмик. Нагріваємо, прикалюємо, гартуємо. Так же само. Все ідеально. Нагріваємо, гартуємо. І так і продовжуємо інші. Ну от, часу залишилося 25 хвилин, не більше, до виключення світла. Я ще, може, встигну щось зробити. Цвяхосмики з арматури у мене готові, бублики накручені. Вже загартовано все. Ви спитаєте, навіщо отаке не длінні, да? Він такий сантиметрів, мабуть, 80, якщо не більше. Ой.
А навіщо такий длинний? Хлопці, які лазять по кришам, ремонтують криші, от такі користуються такими довгими цвяхосмиками. Він стоїть на криші собі, прив'язаний вірьовкою, щоб не впасти, і підриває там шифер, витягує гвозді, доски, щоб не на колінах стояти, а стойма. І такий рычаг йому потрібен, бо працювати треба і трохи триматись на криші. Так що такі цвяхосмики використовують кровельщики. А зараз я кинув ще вугілля, встигну, не встигну. Ось у мене є пружина. Я її розігну, якщо встигну, звісно. Розігнути, то я встигну її. А от чи зроблю я цвяхосмик з неї, чи встигну. Ото да. І чи встигну ще поремонтувати ось цей, що обломаний. Так що будемо надіятися, що встигну. Так, пружина в мене нагрілася. Зараз нам її треба розігнути. Ого. Бачите, стіл не закреплений, доводиться ось так. Ну, нічого. Просто до наковальні нема доступу. Там просто хлопці поналажували труб. Я тут рідко з'являюся, тому і воно так вийшло. Ну, нічого страшного. Все це поправимое діло. Можна робити, що попало. А це цей поломаний, одрізав петельку, зараз ремонтуємо.
От ми і поремонтували. Цей, що був поломаний, я вам показував, став як новий. Ага, а це у нас пружинка.
Пружина набагато міцніша за арматуру, тому і рубається так. Зараз трошки підігріємо. Так. Це в нас пружина, як написано. Це буде такий маленький. О. Приходиться і ногами, і руками працювати. Воно до наковальні не долізу, звісно. А пружина треба нагрівати гарно. О. Вона більш міцніша. Незручно, але влучно. Незручно, але влучно. Все, гріємо другу сторону. І робимо лапку. Так що так, встигнув поремонтувати, встигнув зробити і все. І ця нагріється, щоб лапку загнути. І ще вкину одну пружину. Якщо встигну, будемо далі розгибати. А ні, то так і буде. Так, з пружини я зробив вже один. О, і ще одне кільце закинув. Не знаю, чи встигну. Осталось 7 хвилин. О, якщо нагріється, то може встигну тільки розігнути її, вже буде підготовлена, розігнута. О, а за слідуючим разом тоді вже, коли буду, то тоді вже дороблю. О, бо можуть виключити непредсказуемо. А можуть і хвилин на 10 запізнитися, виключити там час 10. Ну, на даний момент 7 хвилин залишилось. Вона вже в мене там підогрівається. О, Лежить кільце, підогрівається. Спробую, може, й встигну, а може, й ні. Таке діло. А і ще що хочу сказати. З арматури ми гартуємо. Арматура гарно гартується в воді. Навіть можна зубильце зробити, і буде рубати сталь 3, проволоку, яку буде рубати запросто. Ото. О, а з пружини ми не гартуємо, тому що вона і так доволі міцна. От пригартуєте, у вас буде шанс те, що отака буде, як я ремонтував, отей теж то з торсіона зроблений, я його поремонтував, він одламався. Ото. Якби він був з арматури, він би не так би, ну, одламався, він би більше всього, що мог би піти на розгинання. О, якщо він би, о. А взагалі-то не треба цвяхосмиком, о, двигати блоки. О, тому що питаю, що робили, двигали блоки. Навіть цемент там на цьому залишився. Ото. Цвяхосмик для того, щоб смикати гвозді, розбирати там якісь дерев'яні споруди, но не бетонні. Так, в мене заготовочка нагрілася, буду я її розгинати. От і все. 13:18 зараз. На 18 хвилин трошки більше дали попрацювати. Ну, я вже встиг все зробити. І цвяхосмики навіть два клинчика в топорі прокував, а третій тільки під молот поклав, бах, світло потухло, все. Так що так, встигли. О, вклалися ми, трошки більше годинки попрацювали. Наробили заготовочок і цвяхосмиків. Так що все добре. Ну, а поки кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося, чекаємо наступне відео і до побачення, до нових зустрічей. З вами був Сергій Олексійович.